Всім привіт моїм підписникам та гостям каналу, радий всіх вітати. Так як з'являються нові глядачі на каналі та задають питання в коментарях, сьогодні надам відповіді на ці питання. Буду поратися біля кролів і відповідатиму на питання. Одне з питань, яка порода кролів. Я тримав різні породи кролів, але найкраще мені сподобалися термонська біла і Каліфорнія. Зараз у мене одна кроличка Каліфорнія, а одна кроличка термонська біла. Вони в мене постійно в роботі. Ця кроличка термонська біла сидить з малечею. А це у нас кроличка Каліфорнія, вона вагітна, чекає на свій час. Також я відібрав 4 кролички термонської білої на плем'я, але в роботу їх не запускаю, бо немає маточних кліток. Ну а решта це на м'ясо. На даний момент 4 штучки термонська біла є, а також оця малеча підростає, це помість Каліфорнії і термонської білої. Ще було питання про корма. Які корма використовуєш? На даний момент використовую ячмінь і сіно люцерни. Люцерну заготовлюю сам у себе на своїй ділянці, а ячмінь купляю.
На даний час ціна на ячмінь у нас 9 гривень кілограм, а ціна на сіно в залежності від сіна або смотря де, від 80 до 120 гривень за тюк. А це мої запаси сіна, які постійно тануть. Не знаю, чи вистачить мені його чи ні. Сінник був забитий повністю під зав'язку. Також використовував комбікорма, користувався комбікормом Ава, Кремікс, але це дорогувато і на даний час користуюся ячмінем і сіном. Ну а на майбутнє планується зробити вакуумну сінорізку, придбати гранулятор і робити свою гранулу. Також в майбутньому в планах для самочок зробити клітки промислового типу із сітки та перевести повністю всіх кролів в закрите приміщення. Поїлки в мене ніпельні, але зараз їх не використовую, тому що замерзає вода. Тому зараз наливаю в отакі обрізані пластикові бутилки. Також маю два самці породи термонська біла. Ось це один. І отут у мене ще один. Теж термонець. А це наш живчик. Опа. Він частенько мені допомагає. <laughs> Біжи.
Маточні клітки в мене дві, розділені на дві частини. Одна кормова і одна родова. І посередині там лаз. Сюди я ставлю ящик для народження кроленят, накидаю туди сіна. І так проходить тут крол. Ну і стосовно гною, гній прибираю один раз на тиждень у вихідний день на тачку і на гноярку. В кролів пораюся двічі на день, один раз зранку, один раз ввечері. Ну і для того, щоб було не потімки ввечері поратись біля кролів, було зроблено освітлення, про що є відео на каналі. Ну і стосовно того, що казав, планую переводити кролів в приміщення. У мене розпочати вже таке невеличке будівництво. Тут я хочу зробити склад для зерна, сіна, а також утримання тут кролів. Ну а чи збудуться мої плани, чи не збудуться, подивимося у майбутньому. Тож підписуйтеся на канал, щоб не пропустити багато цікавого. До наступних зустрічей, всім пока.